Ушли в негодность, семя проводы меняю. Ну, а так в основном сиялка новая, ничего тут страшного. Это такой расходник, ящики, это под зерно. Ну, а остальное уже трактор цепляет, тянем, и все, механизм работает высевающий. А зиму пшеницу решили посеять. Семена свои, Перша репродукція площаддя підготовлені. 300 гектар пару і по ріпаку 150 гектар. Вот 450 дето гектар планируємо посіять. Ріпак озимий ми — Это дорослой культура. Ми чуть-чуть в этом году робимо паузу. В связи з ви чуєте. Семена где-то на 100 гектар це треба буде 250 тисяч, плюс удобрення 250, полмиллиона сразу. Плюс з августа, август, сентябрь, октябрь і ноябрь треба 2-3 обработки провести хімічески, щоб його виростити. А це дуже затратно. Щоб що то робити, щоб навісну зараз, чесно кажучи, не лежить і душа. І дай Бог, сьогодні, завтра прийдуть і все. І ми так вирішили, весняна буде обробка почви весною. Що вийде, то вийде. Урожай такий ніколи не в нас не було. А тому, що дождів не було. Засуха. Якщо на подсолнечик було мене, то трохи ну, випали осадки там, і посіяли. Ну, посіяли з кукурудзи в одне время. Ну, Кукуруза влага любила. Ну, ударило з той сторони, так? Да? тут з цієї сторони було там зерно, зерно, був, А тут був. Бил... Селітра спасло то, що воно не туди попало по селітрі. Зараз ми боїмося там вхранити. Ми все вивозимо за приділим Донецької області. І техніку ви потрошки вже да, евакуюєте? Ну, зараз от трохи евакуювали саму дорогостоящую, есть. є. Ну, комбайны оставы, і бачите, он, трактор бігається найдоровий. Я думаю, що ми треба посіяти зиму, посіємо. Культивацію зробимо і теж виганемо.